Презентації. Це наша головна експертка нашої групи саме з питань відкритого банкінгу. Е, Оля, тобі слово.
Добрий вечір усім. Ох, незвично трішки. Сьогодні у мене для вас гарна новина. Я останній спікер. Але моя місія надскладна, тому що мені треба вас розворушити, розбудити, тому що попереду ще дуже цікава панельна дискусія, яка стосується світлого майбутнього і як Open Finance привнесе справедливість та, в ем, фінансовий ринок України і світу. Отже, ем, свій виступ сьогодні я хочу присвятити тим учасникам ринку, які вже зацікавлені в послугах фінанс... відкритих фінансів і відкритого банкінгу, розглядають, мають сумніви, а також тим, хто сьогодні протягом дня відчув легкі симптоми алергії на словосполучення «відкритий банкінг». Мої співчуття, але я спробую під час свого виступу частково розвіювати ваші сумніви і допомогти побачити переваги, підготувати вас до того, що цьому ринку бути. Сьогодні вже дуже багато сказано, і знову ж таки мені трішки важко в тому плані, що я не хочу повторювати колег, а радше підсумувати, висвітлити, доповнити їх слова, тому що все, що було сказано сьогодні, в тому числі, як згадав Вадим, Вадим, це мої домисли, а також факти. Єдине, що я хочу, підкріпити їх поясненнями і цифрами. Знову буде трішки цифр. Отже, які ключові тенденції відкритого банкінгу сталися і які, я вважаю, будуть повторюватись на українському ринку. Чому? Тому що Україна не є виключенням. Ну, вибачте, ми не перші, да, хто в це йде. Висновок перший. Розвиток екосистеми починається з інформаційних сервісів. Тобто, першими учасниками ринку стали надавачі послуг з отримання інформації або відомостей, да, з рахунків. І це досить легко пояснити. Отримати таку ліцензію було простіше. Операція сама по собі, транзакція сама по собі є низькоризикованою. Відповідно, підтягнулись фінтехи, підтягнулись кредитні установи, за ними підтягнулись необанки. І це той сегмент, який боровся за новий, залучав нових клієнтів, а за ними, як не дивно, і це думки моїх колег, які працюють вже в Європі і супроводжують, да, ці операції, За ними підтягнулись і банки, тому що банки не, не е, хотіли дозволити собі втратити клієнтську базу, втратити клієнтську е, продажі. Банки досить швидко насправді адаптувались і запропонували продукти і сервіси не гірші, ніж конкуренти. Також е, слід зазначити, що зростанню сприяло і така сфера, як вбудоване фінансування, да, Embedded Finance. Сьогодні також дуже багато колег про це згадували. І слід визнати, що дійсно через побудову екосистем, через взаємодію партнерську між різними надавачами різних послуг вдалося можливим розвинути альтернативне фінансування, альтернативне стандартному банківському кредиту фінансування, і це було е, тригером, да, це ще також прискорювало розвиток інформаційних сервісів. Як ви думаєте, якщо е, першими були інформаційні послуги, яка доля їх е, серед усіх запитів? Є інформаційні послуги, є ініціація платежів. Хтось може запропонувати версію? дев'яносто п'ять. Ще є версії? п'ять, десять, тридцять п'ять. О, і дев'яносто дев'ять. Пам'ятаємо, да, що це вже шостий рік, як це все відбувається в вакханалії. Отже, доля е, насправді запитів інформаційних шістдесят відсотків. Чому така цифра і чому аж сорок платежі? Відповідь на це запитання надали насправді колеги і ті спікери, які вже переді мною тут виступали. Так? Але слід зазначити, що дійсно кількість користувачів сервісів зросла в рази, це п'ять разів за три роки в Європі. Ми зараз ми будемо з вами розглядати Європу, світ, точково Великобританію, тому що я дуже люблю і тому що там дуже показово, в тому числі і цифри доступні, да, на сайтах. От, але якщо ми розглянемо на інший графік, можна, я розумію, що там вам нічого не видно, я буду все коментувати, то загальна кількість запитів, да, зросла, зросла у нас майже всіх сім разів і кількість користувачів в вісім разів, якщо ми дивимося на ринок Великобританії. Другий тренд. Останні два роки спостерігається надзвичайний приріст саме платіжних сервісів, тобто ініціація платежів. Я думаю, що пояснювати вже мені можна <laughs> нічого не пояснювати. Все пояснили мої колеги. Ем, можу тільки доповнити, що чому так сталося? А сталося так тому, що за перші три-чотири роки нарешті побудувалась система, інфраструктура. Нарешті е, інтегрували в цю інфраструктуру, з'явились багато технологічних операторів. В цю, в цю екосистему вбудували достатню кількість банківських установ, які вже стабільно працюють, стабільно підтримують свої інтерфейси. І це все призвело до того, що з якогось моменту платежі пішли в ріст. Вони пішли в ріст. А далі законодавчі ініціативи. Так? Наступне табличку, яку я вам хочу показати, є показовою, тому що вона за двадцять третій рік. У Вадима я бачила цю саму цифру за двадцять другий рік. Тут ми бачимо, що в структурі методів оплати, які використовуються в e-commerce, да, і ми бачимо тут багато методів оплати, account-to-account в Європі станом на двадцять третій рік займає вже вісімнадцять відсотків. В світі всього, да, це приблизно сім, світ не дуже активний, активна Латинська Америка і Азія. А хтось вгадає, в якій країні Європи покриття account-to-account платежами в e-commerce є найвищим? Всі за Швецію? Польща, ви вгадали. <laughs> Наступна табличка, дивимось, зріст по Європі, але Швеція, Швеція близько, але не настільки. От, і ми бачимо, що? Ми бачимо, що певні країни в Європі сильно випереджають. Тобто, якщо ми будемо дивитись на загальносвітовий тренд, то ну, там якби питома вага цих платежів в загальній структурі розрахунків e-commerce ще не досить висока, недостатньо висока. Але при цьому країни Північної Європи і наші сусіди розривають всі шаблони. І Великобританії в табличці немає, але я її дуже люблю, тому вона у нас справа, і бачите, приріст в шість разів. Що важливо, що за останній рік приріст платіжних сервісів Великобританії склав понад шістдесят відсотків, а інформаційних тільки там двадцять сім, здається. Тобто майже в два рази більше стало саме платежів. Ну і якщо цю саму табличку ми подивимось на мапі, то виглядатиме вона таким чином. Бачите, дуже активна Латинська Америка. Хотіла вам показати ось такий ще графік. Насправді найактивніші користувачі по здійсненню кількістю account-to-account платежів або Pay by Bank, да, методу в Латинській Америці. Ну і е, Також для тих, кому цікавить, а про які обсяги ми говоримо, якщо говоримо про найбільших надавачів платіжних послуг, то наведу приклад лише один, це все, ці всі матеріали у вас будуть доступні. Це у нас е, Нідерланди, це у нас iDEAL, і це сто одинадцять мільйонів платежів в місяць на населення працездатного віку десь вісім мільйонів. Є над чим задуматися. Ще один тренд, на, на який хотіла б звернути вашу увагу, це те, що поширення послуг і взагалі розвиток екосистеми відкритого банкінгу дуже сильно впливає від ініціатив, але насправді паралельний рух, як з боку держави і регулювання, так і з боку ринку. І доказом того є, по-перше, знову ж таки, коментарі і пояснення колег, які виступали переді мною, а також деякі ринки, які починали свій розвиток, насправді, там, пам'ятаємо, і минулого року про це багато говорили, у нас є market-driven і government-driven ринки і екосистеми. Так от, без ринки, на яких все вирішував, вирішували тільки учасники ринку, рано чи пізно все одно стоїть, постоїть перед питанням, що це треба все регулювати. Чому? Тому що вони досягають певного обсягу залучення клієнтів, а потім пауза. Чому? Тому що решта клієнтів починають сумніватись, а чи дійсно послуги, якими я користуюсь, такі вже і законні, безпечні і надійні. От. І тому цей рух, він відбувається з двох сторін. І, знову ж таки, на тих ринках, де рушієм і тригером виступала держава і регулювання, ну, наприклад, Європа, що далеко ходити. От, е, так, перші три роки пушила все держава, але нарешті за три роки бізнес побачив е, цінність, які вон, яку вони можуть створити для свого сегменту клієнтів. Бізнес побачив ринок, підхопив і понеслось. Е, ці всі тренди – це все добре, але як це можна, е, ну, як на це все можна подивитись, якщо дивитись крізь призму України, України, тому що у нас, в принципі, цікавий, да, наш локальний ринок. То тут варто зазначити, що передумови у нас більш ніж хороші. Да, у нас велика кількість користувачів мобільними застосунками і мобільним банкінгом. Понад чотири мільйони користувачів мають рахунки більше ніж в двох банках. І десь понад десять мільйонів українців користуються електронними гаманцями. Тобто звички, всі навички і потреби у нас є.
Саме тому ми набралися сміливості і спрогнозували, що на наступні два роки ми свято віримо, що приріст клієнтів в сфері відкритого банкінгу, тобто ті, які будуть користуватися цими послугами, буде складати не менше, ніж десять відсотків, і це не менше, ніж два мільйони користувачів. До загальної кількості надавачів платіжних послуг близько п'ятдесяти. Цифри, які у мене тут також є для... Ну, пойнтером я, мене не... О, виходить. Та цифри, які є по прогнозам по кількості запитів сервісів інформаційних і платіжних, в принципі, співпадають з тими цифрами, які переді мною показував вам Іван. Ну і е, останній тренд, не скажу нічого нового, про це дуже багато написано, але е, монетизація сервісів починається з типових бізнес-моделей. Тобто якісь унікальні, інноваційні будуть народжуватись по ходу, звичайно, вони будуть залежати від ринку, від традицій споживацьких звичок. Але в цілому в, в світі так склалося, що вони розвиваються в чотирьох напрямках. Є теж дуже гарний графік. Це е, окремий група сценаріїв платежі і всі їх різні види, які сьогодні згадувались. Повторювані, request to pay, запит на оплату, безакцептне списання, direct debit, е, різні варіації, buy now, pay later, цілий набор платіжних продуктів. Це окрема група ризик-менеджмент, да? Все, що стосується оцінки платоспроможності нашого користувача, побудови скорінгової моделі. Це, ну і, відповідно, управління ризиками. Це окрема група, пов'язана з знанням свого клієнта, да, верифікація якихось параметрів користувача, верифікація параметрів рахунку, перевірка в тому, що цей рахунок дійсно був активний, використовувався і тощо. І фінансовий менеджмент. Фінансовий менеджмент для бізнесу, для приватних клієнтів, для різних категорій. Що стосується використання послуг відкритого банкінгу в різних сегментах. Знову ж таки, дуже показово, Велика Британія, куди без Великої Британії. Тут я хочу відмітити, що верхня на графіку, да, верхня сіра зона – це у нас Єдині сервіси, які можуть використовуватись одночасно різними сегментами, як бізнес, так і приватний. Темно-синій, нижчий, середній ряд – це послуги бізнесу, так і нижній, блакитний – це для фізичних осіб. Як ви бачите, то спільні сервіси насправді по загальній кількості майже ті самі обсяги займають, що і окремі. Ну і якщо поглянути на розподіл сценаріїв використання або use cases, да, в світі, то ем, намалювали ось таку мапу Global Open Finance Index. І ну, тут варто враховувати, що весь світ, і Латинська Америка, Північна, Південна, і Азія. От, але розподіл між сценаріями використання прикладає приблизно отак. Більш, найбільша кількість – це е, фінансовий менеджмент, персональний, трішки менше – бізнес. І там все, оцінка е, прогнозування ліквідності, управління заборгованістю, е, в тому числі податкова звітність і косвенно породжені е, суміжні, да, сервіси. Ну що, розігрів закінчився, цифр більше не буде. Переходимо до головного. А що ж потрібно зробити ем, надавачу платіжних послуг і бізнесу для того, щоб нарешті е, отримати можливість почати користуватись сервісами Open Finance? Насправді, зробити потрібно буде багато. Ем, знову ж таки, сьогодні цю тему вже розкривали, буквально кілька слів. І, окрім того, що ви реєструєтесь, отримуєте ліцензію, відповідні сертифікати, проводите багато внутрішньої роботи підготовчої, визначаєте компетенції команди, бюджет, ресурси. Далі ви будуєте ці всі інтерфейси і починається підтримка, супроводження, обслуговування інфраструктури, в якій ці всі сервіси обертаються, і забезпечення рівня відповідного безпеки. Також для надавачів платіжних послуг, які фокусуються на інформаційних послугах. Якщо ви плануєте давати доступ до інформації про рахунки в своїх застосунках, це, це означає, що ви маєте бути готовими забезпечити користувача інструментами посиленої автентифікації. От, окрім того, розробити інтерфейси, в яких користувач зможе управляти згодами, які вам він надав. Зробити потрібно чимало, але завдяки робочій групі, завдяки нашим зусиллям і стандарту, над яким ми працюємо, впевнена, що Так багато складнощів, як могло би бути, на нашому ринку не буде. Да? Ми, ми уникнемо подвійних трактовок, ускладнень, варіацій, опцій. Але тим не менш, практика показує, що певні виклики все одно будуть і підводні кам-, підводні камені ем, появляться. Я би хотіла також звернути увагу на те, що серед цих потенційних проблем ем, та, це, це та, з якою ми зіштовхувалися в своїй роботі, та про яку є багато звітів асоціації Ті Пі Пі, що насправді в перші роки далеко не завжди вдається забезпечити стабільну роботу інтерфейсів банківських, стабільну доступність сервісів. І бувають особливості в реалізації, бувають нюанси в реалізації посиленої автентифікації. Але найголовніше тут це, мабуть, все-таки не ця частина, а те, що клієнт має захотіти надати доступ до своїх рахунків. І тут постає питання довіри, питання, в якому банки мають значну перевагу перед іншими учасниками. Але, знову ж таки, світова практика показує, що кожне наступне покоління готове все більше і більше довіряти ем, і надавати доступ різним надавачам платіжних послуг до своїх рахунків. От. Ну і щоб сумніви клієнта розвіювати і цей процес прискорювати, всім учасникам ринку прийдеться залучитись і допомагати підвищувати освіченість і впевненість користувачів в тому, що ці послуги є безпечними. Отже, практика може виглядати так. Це реальні екрани. Але ми робимо все те, щоб ось така візуалізація в Україні не, себе не знайшла. Ну і ніби от все зрозуміло, ми все проговорили, що робити, як робити, до чого готуватись. Наступне логічне запитання, яке потрібно, яке потрібно, здавалося б, задати, складне насправді запитання. Робити це все самостійно, да, чи купити? Є дуже багато моделей, які допомагають прийняти рішення. Я, як людина, яка дуже багато років працювала з бізнес-процесами, особисто маю вподобання до моделі прийняття бізнес-рішень на основі цілей Ніколайзена. І пропоную нам дуже швидко розглянути її. За цією моделлю всі бізнес-процеси ви маєте розподілити на чотири категорії. І ці категорії визначатимуться Наскільки вон, по двом ознакам, да? Наскільки цей бізнес-процес диференціює вас на ринку, відрізняє вас від ваших конкурентів і є цінним для вашого користувача, вертикальна вісь, і наскільки він важливий для досягнення бізнес-цілей, горизонтальна вісь. І насправді дуже-дуже мало, зовсім, зовсім, зовсім мало процесів попадуть ось в цю категорію диференціація. Ой, так не працює, окей. Чому? Тому що ці процеси для вас ключові, це там, де ви маєте, ви просто зобов'язані, да, бути краще, ніж ваші конкуренти, і надавати своєму користувачу найбільшу цінність. А це означає, що ці процеси ви маєте будувати, автоматизовувати або ем, готувати програмне забезпечення для їх функціонування самостійно. Більшість бізнес-процесів попадуть в категорію паритет. Чому? Тому що так, в компанії досить вели... висока кількість бізнес-процесів є важливими для того, щоб цілі були досягнені. Але як вони будуть побудовані і те, як вони будуть використовуватись, не вимагає від вас вирізнятись на ринку. А це означає, що для їх побудови можна використовувати будь-яке ринкове рішення, ну, будь-яке рішення, яке вам підходить. І ще кілька процесів попадуть в категорію партнер. Ці процеси відрізнятимуться, тому що в них вам, знову ж таки, потрібно буде, і це дуже важливо, відрізняти від конкурентів. А значить, їх потрібно буде адаптовувати, кастомізовувати, налаштовувати. Для таких рішень, для таких бізнес-процесів ідеальним рішенням є пошук партнерського рішення, яке можна буде з легкістю адаптовувати, змінювати і покращувати. Ну і останню категорію ми не розглядаємо, це не дуже важливі бізнес-процеси, ви можете їх виконувати так, як зручно, легко, дешево. І якщо ви знайшли себе в категорії партнер або паритет, ласкаво просимо в Open A P I Hub. Open A P I Hub, або, як кажуть, Оля Левандовська завжди каже Open A P I Hub.
Це технологічний оператор з відкритого банкінгу. Нас поєднує досвід роботи в фінансовій сфері, знання технологій і стандарту. Ми хочемо запропонувати ринку рішення для споживачів платіжних послуг стандартні і адаптовані сервіси, а для надавачів платіжних послуг індивідуальне партнерське рішення. Якщо говорити про споживачів даних, якими можуть виступати і надавачі платіжних послуг з відповідною роллю, але також і банки, і ті установи, які будуть отримувати ліцензію і обслуговувати рахунки, то наше рішення називається ей пі ай Connector. Воно уявляє собою уніфіковані стандартизовані інтерфейси, які дозволяють вам ініціювати платежі та агрегувати дані за рахунками ваших клієнтів. Послуга доступна в моделі поставки SaaS. Додатково ми пропонуємо ринку супутні послуги для вирішення наступних завдань. Це супроводження та підтримка рішення, да, яке ми будемо поставляти в сервісній моделі. Це забезпечення контроля доступу до банківських інтерфейсів і можливість контролю, да, цього доступу, звітність щодо використання ей пі ай. Також для тих учасників ринку, які розуміють, що їм буде складно стартувати з повним набором, да, послуг, готові допомагати в побудові інтерфейсів індивідуального клієнтського шляху і допомагати з управлінням згодами. Так? Якщо вам потрібно впровадити посилену автентифікацію, ви також це, про це задумуєтесь, будь ласка, звертайтесь. Пропонуємо супроводження і допомогу з впровадженням посиленої автентифікації. Навіть якщо у вас немає мобільного застосунку, але посилена автентифікація потрібна, рішення є. Приходьте, запитуйте. І додатково бізнес-технічні консультації для надавачів платіжних послуг. Ну і наостанок найважливіше, хочу сказати, що разом з активними учасниками ринку ми вже тестуємо рішення, тестуємо інтеграцію сервісів хабу з надавачами платіжних послуг, з банками і пропонуємо динамічну пісочницю для тестування, повністю симулюємо і відтворюємо end-to-end процес посиленої автентифікації.
Вже в серпні наступного року, тобто топ десять банків України будуть роздавати і агрегувати платіжні дані своїх клієнтів. Сподіваюся, ви теж доєднаєтесь до цих можливостей. Дякую за увагу, дякую тим, хто досидів до кінця. Давайте допомагати зе ес у разом. А, слайд.